На той час, коли сталася ця подія, ми з моїм чоловіком жили вже разом одинадцять років. І непогано жили. Спочатку будинок збудували поруч із батьком, потім дітки пішли. Діток у нас троє. Аня, їй десять років, Аріші сім років, і маленькому Артемкові два роки нещодавно виповнилося. Я по дому кручусь, чоловік на роботі, все гаразд. Нам завжди сусіди заздрили, і з батьками ми у мирі та владі жили, і з братом мого чоловіка Ігоря теж завжди ладнали. А як не ладнати? Брат його старший на два роки, його Олегом звати. Олег мого Ігоря і виростив. Батьки тоді працювали багато, а Олег за Ігорем і до садка бігав, і до школи потім його відправляв, і уроки з ним робив. Загалом Олег для чоловіка авторитет незаперечний. І чого ж я стану рідних братів сварити? Та й приводу не було. Дружина Олега Світлана, дуже приємна тиха така жінка. Ми з нею і про в'язання могли побалакати, і про всякі квіточки. На селі не всі до квіточок добре ставляться, їм би грядки встигнути прополоти, а ми зі Світланою і замовляли разом, і обмінювалися, і навіть самі їздили в місто на виставку квітів купувати всякі коріння. Зате і подвір'я у нас суцільна клумба, що в мене, що у Світлани. Гарна жінка. Одне ось тільки в неї горе, не могла вона діток народити. Щось там у неї по жіночій лінії, хвороба якась. Я, звичайно, заспокоювала її, як могла. Завжди їй казала: та не переймайся ти, он подивися, що робиться по телевізору. Чоловіки без баб дітьми обзаводяться. Зірки, яким уже правнуків нянькувати час, самі батьками стають. А ти молода, сильна, подумаєш, хвороба невелика. Зараз знаєш, як медицина вгору пре. Не пройде і року, вилікують, чи операцію зроблять, чи ще щось придумають. Світлана так хотіла вірити, що в неї навіть очі спалахували, але час минав, а жодна медицина їм з Олегом допомогти не могла. Того дня ми хрестили Артемку. Потрібно було раніше, але все часу не вистачало, і дочекалися аж до двох років. Але не страшно, краще запізно. Хрещеним батьком, звичайно, мій чоловік Олега свого запросив. А той і радий, він справді так малечу любив. До нас приходив, доки з усіма дітьми не привітається, доки їх на руках не перетягає, до чоловіка не підійде. І жодного разу не було, щоб без подарунків до дітей з'явився. А наша малеча навколо нього такі хороводи водила.
Ось зібралися ми Артемку хрестити. У церкві все пройшло як треба. Потім усі зібралися і до нас додому поїхали. Треба ж відзначити таку справу. Приїхали, я на стіл накрила, з вечора наготувала, повний стіл. Усі сіли, випили як слід, розмовляли. Чоловіки про своє говорять, ми зі Світланою якийсь візерунок розбираємо. Тут же батьки Ігоря та Олега сидять, друзі наші, та діти лізуть до Олега на руки. Артем, ну куди ти знову забрався? Але Олег тільки відмахувався. Годі тобі, я ж не чужий. Засиділися допізна. Я пішла дітлахів спати укладати, а Світлана за столом доглядати лишилася. Чую вже, і батьки додому зібралися, і друзі попрощалися. Ну і добре. Зараз дитину покладу і посидимо зі Світланою та з Олегом. У карти пограємо. Любили ми пара на пару грати, хлопчики проти дівчаток. Захитую Артемку, дивлюся, до кімнати Олег з Ігорем заходять. Давай я Артемку похитаю, каже Ігор. Тут тобі Олег щось сказати хоче. Ой, та я знаю, що він хоче сказати, посміхнулася я. Мабуть, на рибалку тебе відпрошуватиме. Олег і не проси, не відпущу. Лід зараз тонкий, он, минулого року Івченко під воду пішов, досі ніхто не знайшов. Та не про це я, відмахнувся Олег і раптом випалив. Народи мені дитину, га? Я навіть оніміла від несподіванки. І головне, дивлюся, Ігор це чує. Але як так і треба, ніяк не реагує. А Олега як прорвало. Тань, ну ти бачиш, ніяк у нас зі Світланою не виходить ця справа. Щоразу до вас йду. У мене серце кров'ю обливається. Ще рік, другий і пізно буде. Ну не можу я Світлану кинути, а вона мені народити не може. І весело у вас завжди, і сміх дитячий. Олеже, а можна ж із дитячого будинку взяти? Не знала, що відповісти я. Можна, можливо, та тільки в мене на роботі один узяв, з лікарень не вилазить. Спочатку дитина начебто здоровенька була, а потім, як посипалися ці болячки. І я як уявлю, що мій малюк буде від болю корчитися, а я нічим допомогти не зможу. А у вас усі діти здорові, і я здоровий. Йому в нас буде добре. Олег, та ти в своєму розумі? Це як же я буду дев'ять місяців дитину під серцем носити, а потім його тобі подарую? Знайди мати сурогатну. Зараз це просто робиться. Ще як не просто, сказав Олег. Ти знаєш, скільки вони просять? Одні п'ятдесят тисяч доларів попросили, інші шістдесят. А тут ти тільки народиш, ми поїдемо звідси, щоб вам не мозолити очі. А ще я від батьківської спадщини відмовлюся, нехай все на Ігоря переписують. За дитину, га?
Ой, постривай, чогось у горлі пересохло, піду поп'ю. Вискочила я і відразу до Світлани. Ти чула, що наші чоловіки придумали? Запитала я її. Ось вже зовсім з розуму вижили. А чого вижили? Сумно зітхнула Світлана. Інакше ніяк. Кине він мене, якщо дитини не буде. Ти дитину народиш і Олега не введеш, а інша. Залишуся я під старість років одна. Кому я така інвалідна потрібна? Загалом ще довго ми розмову вели, і мій чоловік брата повністю підтримував. Він його завжди підтримує, навіть тут. А я собі місця не знаходжу. Зараз все від мене залежить. Треба відповідь давати. А я ніяк наважитися не можу. І не відмахнешся, справа серйозна. Може, хтось пораду яку дасть. Любі друзі, дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.